Чи хотіли б ви стати донором органів після своєї смерті?
Я якось не задумалась над цим питанням, чесно кажучи. Напевне, була б не проти, якщо б це комусь принесло користь.
Ні, не хотіла. Ну, я про це не думала, але так спонтанно ні, не хотіла.
Ну, я думаю, так.
А чому?
Тому що мені здається, що це якась благодійна історія. Мені ж після моєї смерті вони не знадобляться, а можливо людині, чи якійсь дитині, чи, можливо, дорослому чоловіку, який, наприклад, зараз воює, і це йому критично потрібно, воно має вагу.
Хто його знає? Для початку треба мати нормальні органи.
А ви як думаєте?
Я також дотримуюсь цієї думки насправді. Ну, я думаю, це було б непогано, але перед цим було б варто знати, чи органи підлягають цьому.
Я не знаю. Напевно, що ні.
Чому?
Ну, тому що я слідую своїй традиції, і традиція мені говорить, що все залишається, ну, взагалі-то я буду спалювати своє тіло.
Напевно, да. Чому? Ну, щоб комусь іншому було, щоб якась людина інша жила, правильно? Можна ж так? Да.
Чесно кажучи, ні.
А чому?
Я багато собі ставила питання стосовно цього, але якби не знаю. Мені здається, я б хотіла, щоб мене кремували.
Після своєї смерті, якщо б це були мої рідні, то звісно так. Думаю, що так, типу, я ж все одно помру, то мені яка різниця вже, якщо я все одно вже померла.